Всім привіт! Мене звати Людмила і ви на моєму каналі Ароматні розмови. І в сьогоднішньому відео, яке я б хотіла назвати парфумерні запої, я хочу розповісти вам про аромати, якими я не можу зупинитися користуватися. От в будь-якій незрозумілій ситуації моя рука тягнеться до цих ароматів, і я хочу насолоджуватися їми ще, ще і ще. Перед тим, як я почну, я попрошу вас поставити лайк даному відео, натиснути дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі, ну і підписатися на сам канал, проявляти активність в коментарях. Мені буде неймовірно приємною ваша підтримка, тож ми починаємо. Почати я хочу з двох ароматів бренду Nicolai de Parfum. Це аромат перший Fig-Tea. Це туалетна вода, про що свідчить сама от білого кольору бірочка з назвою композиції. І це неймовірно красивий, сонячний, якийсь такий сяйний аромат, який мені хочеться відчувати знову і знову. Я його так солідно вже відносила. Неймовірна композиція, і це одні з таких крайніх ароматів, які поповнили мою колекцію, і це суцільне ольфакторне задоволення. Це неймовірне е, звучання нот османтусу та олії апельсину, жасмину в серці, е, коріандру, давани, е, нот мате, дерево гуаяк. Ну так красиво, якось по-фруктовому, немає якоїсь такої суперсолодинки, приторності. Якось так все соковито, ясно, прозоро, насичено, дуже класний аромат. Якщо у вас буде така можливість, обов'язково з ним познайомтеся на літо, на весну. Він ідеальний, в тепло, прекрасно розкривається. І для мене ну, настільки класна стійкість, я кожного разу, коли лягаю спати, відчуваю цей аромат на собі, і якась оця така приємна волога соковитість дарує ніби ще якесь таке е, е, тонізуюче відчуття. Ну, дуже класний аромат, і не можу <laughs> нічого з собою зробити. Весь час хочу, хочу їм користуватися. Так само хочу користуватися іншим ароматом бренду Nicolai de Parfum, це аромат Musk Intense. Парфумована вода. Він уже зовсім інший, якийсь такий, знаєте, елегантний, розкішний, якийсь він такий дуже е, якийсь такий неспішний, е, в той же час є в ньому якась така е, стриманість і в той же час якась породистість. Неймовірно красивий, відповідно, сама назва вже говорить про те, що в ароматі є мускус, і так він знаходиться в базі і дарує оцю таку приємну, ледь солодкувату вершковість. І от в цій композиції звучання мускусу просто неймовірне, тому що буває мускус такий дещо з анімалістичними підтонами. Це ні, він такий ніжний, вершковий, ледь солодкуватий. Ну, безумовно, цю красу звучання створює не лише нота мускусу, також це нота й троянди, яка є і на старті, і в серці композиції, це і нота жасмину, це і груша, і гальбанум, і фіалка, і гвоздика, і це якось розкішно, квітково. В той же час, ну от не... Ой, як це красиво, слухайте, просто щось неймовірне. Якось так, ну, настільки розкішно, для мене це такий аромат е, тихої розкоші. От коли поруч знаходишся, ти відчуваєш цей аромат, але він не, за, ну, не займає весь простір довкола себе, а дуже так вишукано, достойно проявляється в просторі. Безумовно, сандал з амброю та мускусом в базі е, роблять аромат теж таким дуже стійким, шлейфовим, але тут зовсім інша от якась така е, динаміка прояву, немає оцього такого сонячного, всебічного якогось звучання, а це все таки більш такий, знаєте, якийсь кашеміровий шалик, дуже красиво, затишно, витончено, але оточуючі відчувають цей аромат і дуже позитивно на нього реагують. Ну, а говорити про мене <laughs> зайве, тому що весь час до нього тягнеться рука, і в мене з ним теж такі дуже інтенсивні, тривалі стосунки з цим ароматом. Таким самим тривалим в часі, і от зараз дуже інтенсивні у мене стосунки з ароматом Молекула нуль один плюс мандарин, бренд Escentric Molecule. Нещодавно з'явився флакон, вже половина. Ну так, буду відвертою, багато хто замовляє цей аромат на розпив у мене, але я сама також дуже часто користуюсь цим ароматом. І от він якийсь такий легкий, невагомий, поєднання ноти мандарину з молекулою Ізої Супер створює якесь таке свіже, піднесене, з деревинними тонами звучання, соковитість мандарину теж і неймовірно класно лягає на основне звучання молекули Ізої Супер. І здається, що цей аромат якийсь такий ніжний, тендітний, але він настільки стійкий та шлейфовий. Не знаю, чи я вже десь говорила вам про це чи ні. Була з дитиною в басейні, ми сорок п'ять хвилин займаємося, тобто я сорок п'ять хвилин була в воді. Перед цим їхали на заняття, я нанесла цей аромат. Я приїхала додому і все рівно відчувала, після занять, і все рівно відчувала на шкірі цю композицію. Вона неймовірна. Напередодні літа, все літо та в будь-який час цей аромат, ну, фантастичний, дуже його люблю, щаслива, що є в моїй колекції, і в мене з ним таке <laughs> дуже-дуже тривале кохання і такий запій парфумерний. Такий самий парфумерний запій в мене стався із ароматом, який теж нещодавно поповнив мою колекцію. Це Zarkoperfume аромат Ель. Це композиція свіжа, прозора, чиста. Іноді мені хочеться ось цієї простоти, лінійності, якоїсь такої е, свіжості, невимушеності. Тут є все. І зелені ноти, і морські ноти, і знову ж таки деревинні ноти, і ноти гранату. Це якось так класно, знову ж таки, тонізуюче, дуже часто користуюсь цим ароматом, як то кажуть, в мене з ним запій. Неймовірно красива композиція. Щаслива, що вона з'явилась в моїй колекції, вона дуже доречна, от зараз на літній такий весняний період. Я завжди цей аромат використовую вдома, якщо не планую нікуди там виїжджати, виходити. Чудова композиція, завжди до неї тягнеться рука, нормально я вже так її використала, незважаючи на те, що недавно з'явилася, ну, як то кажуть, ольфакторний запій в такому <laughs> прямому сенсі. Такий самий запій, і трошки я сумую з цього приводу, в мене був з ароматом Chloe Naturelle. Дуже люблю цей аромат, він добігає кінця. Я так дуже впевнено налаштована на те, що буде дубль обов'язково цього аромату. Для мене це аромат чистого тіла, якоїсь такої класної доглядової косметики. Він, знову ж таки, не якийсь супервиразний і такий пікантний, і не якось так проявляється в просторі, як якийсь такий, м- якийсь такий самобутній парфум. А він звучить ніби ваше продовження, і в ньому немає якоїсь такої, як то сказати, може це й грубо звучить, але я так сприймаю, якоїсь індивідуальності, яка перетягує акцент на себе. Він ніби продовження вас і ніщо не відволікає від вас уваги. І я вважаю, це теж одна з таких хороших характеристик ароматів, просто це інша категорія, де ви в фокусі, а аромат як такий невидимий, невагомий ареол довкола вас. Ну, безумовно, аромат, як більшість композицій бренду Chloe, побудований на базі ноти троянди. Ну, не на базі, а довкола ноти троянди. Саме вона є центральним компонентом в піраміді. В серці троянда знаходиться разом з неролі. Стартує композиція нотами цитрону та нотами смородини. І база з мімози та кедру теж немає, бачите, якихось таких голосних, супервиразних компонентів. Вони всі м'які, свіжі, приємні, затишні. І таким самим є цей аромат. Ну, у мене стопроцентово з ним такий <laughs> запой, тому що ну, просто насолоджуюся, упиваюся звучанням цього аромату. Він прекрасний. Chloe Naturelle, Parfum de Naturelle. Таким самим Запійним для мене є аромат бренду Chanel Coco Mademoiselle. Дуже люблю цей аромат. В якийсь час у мене в колекції не було парфумованої води, і от з того моменту, як вона з'явилась, мене вже ніщо не зупиняє. Коли мені хочеться от відчути оцю шанелівську розкіш на собі, завжди це Chanel Coco Mademoiselle. Це красиво, породисто, вишукано і в той же час елегантно, і це якось без віку, без якоїсь нагоди, завжди він доречно і дуже класно проявляється в просторі. Починається аромат апельсином, мандарином, бергамотом. В серці жасмин, троянда, іланг-іланг, разом з ними мімоза. І розкішна, традиційна для Шанель база з бобів тонка, пачулі, ванілі, з ветиверу. Ну, це так красиво, це так розкішно. Ну, що говорити, це один із самих успішних ароматів бренду Chanel, і в мене з ним сто процентів я їм упиваюсь, я насолоджуюсь цим ароматом, <laughs> що щиро вам також рекомендую. Прекрасна композиція. Такою самою прекрасною композицією і супер доречною для мене на, був на період травня, коли було сонячно, але чомусь так холодно. І в мене саме в той період з'явився аромат Giorgio Armani Si Passion. Неймовірно красива, глибока, насичена версія класичної композиції Sì з таким е, пікантним, пристрасним відтінком. Я познайомилася з Si Passion з версією Eclat, вона мені дуже сподобалась, там неймовірно красиве трояндове звучання. В версії ж просто класичної Si Passion трошки по-іншому зміщені акценти. Тут до традиційного звучання троянди додали ноту жасмину, нота ананасу з геліотропом в серці. Далі стартує аромат не лише нотою смородини, а тут відчувається і приємна тональність груші, з ними грейпфрут і рожевий перець дає знову ж таку якусь таку пікантність звучання. І красива база, яку створюють ваніль, кедр та пачулі, заокруглює, робить цей аромат таким затишним, таким вишуканим. І якось оце це таке красивенне поєднання фруктів, квітів, деревинних нот, якихось нот гурманіки. Ну це так красиво, вишукано, що зараз у мене просто також упивалась от в травні, упивалась цим ароматом, він прекрасний. І також вам щиро рекомендую познайомитися з ним. Він дійсно от вартий вашої уваги, щоб звернути на нього цю увагу. Ну, безумовно, <laughs> аромат, з яким я упиваюся, Це аромат також бренду Hermes Jour. <laughs> Обіцяю вам востаннє <laughs> говорити про цей аромат. Ну, тому що, ну, об'єктивно він мені, ви подивіться, вже половина флакона, він не, ну, відносно нещодавно з'явився, і такими темпами я його використовую, і це неймовірно красиве поєднання, знову ж таки, білоквіткових нот, зелених, морських, деревинних, ем, нота гарденії присутня в серці, грейпфрут та лимон на старті, духмяний перець, ну, ну все це так красиво, мускус в базі разом з деревинними, ну, сонячно, в міру щільно, ну так приємно, просто, ну, відверто упиваюсь цим ароматом, цим і версією Абсолю. Вони мені так подобаються, і от коли було більш прохолодно, я використовувала версію Абсолю, а зараз сонячна прекрасна погода, композиція Жур одна з таких, е, ну, яку я <laughs> хватаю при першій нагоді, і тому сьогодні вона в підбірці ароматів, якими я упиваюся, як то кажуть. Ну, безумовно, такої самої краси для мене зараз є аромат бренду Prada Iris Cedre, і це також неймовірно красивий аромат. З назви можна вже відразу зрозуміти, що в композиції знаходяться ноти ірису та кедру. Ірис – це моє кохання, і воно там через день я, знаєте, потребую відчуття оцієї ноти в ароматах, вона тут є. Також разом з ірисом і кедром тут знаходиться неролі, бензоїн, і це робить аромат якимось і таким е, солодкувато припудреним, з м'якою деревиною, такою дуже приємною. І в той же час якась легкість, невагомість також відчувається, якісь ноти чистоти відчуваються в цьому ароматі. Неймовірно красивий Prada Iris, кедр, теж аромат, яким я упиваюсь. От самотужки вже з дня народження подолала <laughs> таку кількість, ну просто неймовірна краса. І фіналізувати хочу ще одним ароматом, який мені дуже імпонує. Це аромат бренду Guerlain L'Instant Magic. Я дуже люблю аромат L'Instant, а це варіант, який дійсно якось так магічно, невагомо, прозоро звучить. І ну, якийсь у мене такий зараз настрій, хочеться мені якоїсь легкості, чистоти, і в той же час, щоб це було жіночно, м'яко, невимушено. І відверто скажу, що цей аромат от якраз і дарує мені подібні відчуття. В цьому ароматі все якесь таке тендітне, м'яке. Це і бергамот, і білий мускус, і троянда, і фіалкові ноти. Тут і дерево мигдалю, тут і сантал, і кедр, і боби тонка. Ну це так красиво, це м'яко, це якось так Тактильно, ну це саме те, чого я зараз потребую, тому <laughs> упиваюсь цим ароматом, насолоджуюсь його звучанням. От тут для мене якась ця мигдальна, ніби, хоч пишуть дерево мигдалю, але я думаю, мигдальну кісточку теж можна. Ну, не знаю, якось мені так це красиво. От відчуваю це, неймовірно мені подобається, дуже класний аромат Guerlain L'Instant Magic, також вам рекомендую звернути на нього увагу, він класно буде звучати в тепло, ну і якось, як на мене, створювати дуже таку затишну, приємну атмосферу всередині вас, а це зараз дуже вартує багатьох зусиль, тому цей аромат допомагає створити подібну атмосферу. Кожен з сьогоднішніх ароматів прекрасний. Якщо якась композиція вас зацікавила, я займаюся розпивом ароматів, можете написати мені в описі під даним відео, я залишу посилання на свої сторінки на Шафа та на сторінці, ой, на сайті Кремчик свою сторінку. Можете зв'язатися зі мною там, зробити замовлення ароматів, відчути їхню красу, ну, отримати якесь своє власне ольфакторне враження від композиції і, можливо, прийняти рішення про купівлю повномірного флакону. Тож, не соромтеся, заходьте на мої сторінки, пишіть мені, я з великим задоволенням поспілкуюся з вами там, ну і, відповідно, поділюся ароматами. Ось така моя підбірка ароматів, якими я упиваюсь останнім часом, які я щиро рекомендую кожному з вас спробувати, познайомитися і знайти для себе якусь таку ольфакторну віддушину, як то кажуть, яка б наповнювала вас приємними емоціями, враженнями і давала можливість посмішкою рухатися своїм життям, чого я вам щиро-щиро бажаю. Якщо дане відео вам сподобалося і ви приємно провели час, поставте, будь ласка, лайк даному відео, натисніть дзвіночок, аби не пропускати вихід нових ароматних відео на каналі. Ну і підпишіться на сам канал, проявляйте активність в коментарях, мені неймовірно приємною буде ваша підтримка. Також в коментарях напишіть, якими ароматами ви упиваєтесь, які аромати от не можете їми насититися і хочете їх весь час відчувати. Мені буде цікаво почитати ваші варіанти, можливо, знову ж таки візьму щось на озброєння і поповню цими ароматами свою колекцію, аби також, як і ви, упиватися цими композиціями. А від себе я бажаю вам приємних ароматних вражень, перемога з нами та все буде Україна!